Бажаю міцного. Я військовослужбовець, отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, контузію. Приймав препарати
New Life.
Ньюлайн.
Да, New Life.
Забувся.
Нове життя просто, можна сказати.
Нове життя, так. Приймав препарати, які дійсно дають покращення. У мене була нудота, головний біль, порушення координації руху, було запинання Мови.
Мови.
Так. Під час прийому, то майже 3 тижні я приймаю це, були дуже-дуже видні покращення. Як я став нормально розмовляти, в мене пропав нудота, головний біль. Та й взагалі я став себе краще відчувати.
Спите ви?
Сплю, да, вже сплю побільше, не так, як я там спав півтори-дві години. Зараз я можу до 5-6 годин поспати. От вони дійсно допомагають, ці ліки. І дуже дякую вам за них.
Да, дякую. Це радує такий результат.